Дуже тепло. Я, чесно кажучи, думала, що ми перші йдемо, а ми, як виявилося, ми останні в оцій гілці на опалення. І в нас насправді дуже, дуже тепло, двадцять п'ять двадцять вісім градусів. двадцять вісім це буває і в нас, і це дуже важливо, бо в нас знаходяться ще діти першого місяця життя. Для них е, просто потрібно створювати інші трошки умови, більш комфортні. двадцять п'ять двадцять вісім це та температура, що в них повинна бути. В кожній палаті є у нас обігрівачі. Вони у нас стоять для того, щоб, ну, ви самі знаєте, іноді і в серпні місяці буває холодно, сиро, і є необхідність, і потреба, і бажання все-таки зробити палату більш комфортною, більш теплішою, і це нам треба для того, щоб діти швидше одужували. Тому такі альтернативні у нас є, у нас є по коридорам, в кожному, в кожному приміщенні палати, маніпуляційні, абсолютно кругом, де знаходяться діти, це все є. Тому ми, ну, нам, нам дозволяють, нам, нам, нас, навіть нас трошки аж поощряють, що підтаплюйтесь. Є, якщо треба дітям, будь ласка, включайте. Тому ми взагалі холодів не боїмося в ніякому вигляді. У нас дуже тепло, палати у нас зараз, якщо там у нас були семи, восьми, це максимально чотирьохмісні палати, то тут в основному тут трьох, двох і одномісні. Є великі палати, але вони досить великі за розмірами, там дуже просторо, вони з туалетами, ви тільки що проходили, поки вони з туалетами, тобто це теж трошки обмежує пересування хворих, тому ми можемо за якимись нозологіями, за якимось станом дітей об'єднувати в одну палату і тримати їх там, і вони знаходяться там до одужання, до виписки, для того, щоб вони, ну, не перемішувалися, не, не збагачували своїми інфекціями інших, не перемішувалися цими інфекціями і таке інше. Тобто це отака можливість зараз у нас є. І найбільше у нас чотирьохмісні палати, я ж кажу, вони дуже великі, там дуже комфортні ліжка, ліжка у нас теж всі нові, вони всі у нас на півтора спальні, тобто для мами і для лялі. Вони розраховані, і це зручно, тому що ляля завжди біля мами, і не треба цих усіх вставань і таке інше. Дві маніпуляційні, маніпуляційні у нас оснащені, у нас є можливість надавати допомогу інтенсивну, в тому числі там і кислородна підтримка є, у нас киснева підтримка є, у нас, у нас декілька кисневих концентраторів, у нас є монітори спостереження за пацієнтом, важким дітям ми підключаємо, і ми двадцять чотири на сім спостерігаємо за їхнім станом, частота дихальних рухів, сатурація, електрокардіографія і таке інше. Тобто це дуже зручно, тому що це все ось на, на очах, це все перед, перед нами і дуже, дуже доступно, і ми очікуємо нам ще один монітор, пообіцяли, нас і буде декілька, тому надається така допомога. У нас є електровідсмоктувачі, у нас є можливість надавати допомогу інгаляційну, інгалятори це взагалі у нас практично їх у нас не виводиться дуже багато. Тобто ми готові надавати допомогу на достатньо такому високому кваліфікаційному рівні. І цілодобово, що дуже важливо, тому що ми єдина от, от з кордону з Донецькою областю, тобто Межова, Васильківка, Петропавловка, Першотравенське, таке інше. Ми єдине дитяче відділення. Юр'ївка, Павлоградське, Павлоградська Ц Р Л, це ми єдина лікарня, в якій є кругло, кругло цілодобовий лікар-педіатр, у нас ведеться прийом цілодобово, в якій є цілодобова лабораторія, це теж є можливість викликати абсолютно всіх спеціалістів за показаннями, ургентні хірурги, лори, такі, неврологи, таке інше. Є можливість зробити ургентні знімки, це теж у нас все доступно, все, все це в нас є. Тому ми лікарня така досить потужна, як лікарня, ну і дитяче відділення маємо можливість і маємо бажання, тому що ну, діти хворіють. Так, діти хворіють, населення, ви знаєте, збільшилося набагато. Переселенці, біженці не тільки Павлоград приймає, а всі ті, що всі населені пункти, які я сказала, тому дітей стало набагато більше. Насправді, ну, ми справляємося, ми справляємося.
За двадцять третій рік цифри можете назвати?
В середньому.
Да.
За що?
За двадцять третій рік цифри, скільки пройшло через відділення дітей?
Ну, дивіться, трошечки зменшилося ж у нас дитяче населення в зв'язку ж знову ж таки з евакуацією, але ми на рівні все рівно тих попередніх років. Ми виписали дітей за минулий рік тисяча двісті, ми десь так тисяча шістсот, тисяча сімсот в довоєнний час ми так і трималися, у нас була така кількість дітей. Тобто їх зараз стає не менше насправді, хоча відділення наше трошки скоротилося по ліжкам, у нас було сорок, зараз сталося тридцять шість ліжок, але все рівно, ну, так, Олексій Васильович, може, я не знаю, ну, посадочних місць на сорок два ліжка стоїть, тобто сорок дві кроватки, сорок дві дитини ми можемо одночасно прийняти і, і лікувати. Тобто варіантів коридори, маніпуляційні, приймальні, де там, де тільки є якісь вільні ліжкомісця, ми не використовуємо. Абсолютно всіх дітей поміщаємо в себе і, і лікуємо.
А на місяць є яка статистика в середньому, скільки дитин?
Ну, це десь сто десять сто двадцять дітей ми виписуємо щомісяця, воно так у нас і є, воно у нас так і тримається протягом практично всіх років. Я його називаю два з половиною поверхи, це, це, це досить багато. Ну, це таке для нянь трошки полегшення було. Такі пластикові, це теж такий стандарт зараз він. Це теж гуманітарна допомога прийшла з цими ліжечками. У нас тут були такі металеві, незручні, не, не терапії і підігріваємо дітей. Ламп для фототерапії у нас дві. Це була наша така дуже давня мрія. Це тільки для лікування жовтяниці новонароджених використовуються ці лампи, ця фототерапія, цей метод лікування. Але таких дітей буває немало, була дуже велика потреба. Перша, перша лампа у нас, здається, років п'ять була придбана, остання два роки тому. Вони, дос-, вони потужні, вони з хорошим таким лімітованим запасом, тому що години, години враховуються там. Тому дві лампи є, є така допомога надавати дітям. Це дуже в-, а те, що він з підігрівом, ще, ще більше трошки комфорту дітям додає, тому що зверху гріють, знизу гріють, а лялечка лежить голесенька в одних очочках.